Так, поставили ми наші клапана на місце. Нічого не тече. Все сухенько. Покажемо зараз, як розвоздушити систему. І все. Значить так, щоб розвоздушити систему в BMW нашому X5 E70, вставляємо ключ в зажигання. Так, нажимаємо кнопку старт, педалки не трогаємо. Включаємо фари. Пічку ставимо на авто. Максимум температури. І нажимаємо педаль газу. І тримаємо хвилин, секунд точніше, 10. Все, покажу, включиться електропомпа і буде качати. Так, має качати помпа. Прокачуємо рівень тосолу, щоб вийшов весь воздух. І все.